Інверторні кондиціонери модельного ряду X A B один I розроблені спеціально для європейського ринку. Кондиціонери володіють оптимальною потужністю, якісними матеріалами та всіма необхідними функціями для забезпечення комфорту в приміщенні. Кондиціонер працює на новому озонобезпечному холодоагенті R тридцять два з класом енергоефективності А плюс плюс. Модель X A B один I серії Elite представлена в чотирьох потужностях, що дозволяє кондиціонувати приміщення від п'ятнадцяти до сімдесяти квадратних метрів. Робочий діапазон температур при роботі на холод від мінус п'ятнадцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. При роботі на обігрів від мінус двадцяти до плюс тридцяти градусів Цельсія. Корпус кондиціонера з прихованим лед дисплеєм має сучасний дизайн білого кольору, на якому чередуються глянцеві та матові смужки. Новий ергономічний пульт керування з підсвіткою екрану забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. В кондиціонері передбачено п'ять основних режимів роботи: охолодження, осушення, вентиляція, обігрів та автоматичний режим. Додатково X A B один I має режим турбо, режим Sleep та режим Еко. При увімкненні турборежиму кондиціонер починає працювати на максимальній потужності та швидко досягає необхідної температури. Функція «Розумний потік повітря» при роботі на охолодження автоматично спрямовує повітря догори, щоб уникнути прямого потоку на користувача. При роботі на тепло потік повітря автоматично спрямовується вниз для рівномірного обігріву приміщення. Для захисту теплообмінників внутрішнього та зовнішнього блоків від корозії та агресивного зовнішнього середовища використовується гідрофільне покриття Blue Fin. Функція WI-FI Ready дає можливість встановлення WI-Fi адаптеру та керувати кондиціонером за допомогою додатку поза межами вашого приміщення. А низький рівень шуму, який складає двадцять два децибели, оцінять користувачі, що полюбляють спокій та тишу. Функція iFeel дозволяє більш точно підтримувати температуру безпосередньо в зоні знаходження людей завдяки вбудованому температурному датчику у пульт керування. А режим підтримки теплого приміщення плюс вісім градусів Цельсія не дає знизитися температурі в приміщенні нижче плюс вісім градусів Цельсія у період, коли ви змушені надовго виїхати з будинку в зимовий період. Функція Sleep ідеально підходить для використання під час сну, А для економії електроенергії ви можете використовувати режим Еко. Функція автоматичного самочищення за тридцять хвилин очистить кондиціонер від забруднень і шкідливих часток. Методом виморожування. Процес проходить в чотири етапи: обмерзання, розморожування, високотемпературна сушка та стерилізація.